Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». В ефірі «Власний погляд» – програма, яка робить зрозумілішою будь-яку подію. Гість нашої студії – голова Державної санітарно-епідеміологічної служби України, головний державний лікар Анатолій Пономаренко. Пане Анатолію, вітаю вас та рада бачити у нашій студії.
Взаємно, щиро вітаю вас також.
Я знаю, що зараз у вас відбуваються реформи. Що це за реформи і з чим це пов'язано?
Наша Державна санітарно-епідемічна служба України в минулому році відсвяткувала дев'яносто років з дня свого заснування, коли в тисяча дев'ятсот двадцять третьому ще році на той час Рада народних комісарів створила санітарні органи республіки. І от ми всі ці роки десятиріччями десь працювали по одній схемі, в одному форматі, по одному алгоритму дій. І коли вже реформовані були майже всі органи державної влади і служби, дійшла то черга й до нас. І от у дві тисячі десятому році було видано відповідний указ президента України про реформування. І потім дві тисячі одинадцятий — дванадцятий рік ми вели підготовчу роботу, ну, напрацьовували нормативну базу і так далі. І з першого січня дві тисячі тринадцятого року ми перший рік відпрацювали в новому форматі. Було у нас раніше більше вісімсот закладів, стало близько трьохсот п'ятдесяти. У нас не було раніше державної служби, служба називалась тільки формально державна, але держслужбовців в службі не було ніколи. І от тільки з цього дві тисячі тринадцятого року ми маємо головні територіальні управління державної санепідслужби в регіонах і на видах транспорту, таких всього тридцять, і там працюють сім з половиною тисячі фахівців, із них дві з половиною тисячі держслужбовців. І паралельно створені ще одні структури – це державні установи, державні лабораторні центри регіонів і на видах транспортів, таких також, також, також тридцять для досліджень, для лабораторного супроводу, для моніторингу, для всіх допоміжних речей, які потім використовуються паралельно державними службовцями головних управлінь державних наглядових організацій.
Для дослідження.
І разом ми працюємо на одну велику справу – профілактику захворювань, погіршення стану здоров'я з позиції інфекційної, неінфекційної патології населення в нашій державі.
Якою, яким зараз є стан, епідеміологічний саме стан в Україні?
На сьогоднішній день ми маємо стабільну, керовану санітарно-епідемічну ситуацію в нашій державі з усіх видів інфекцій.
Які саме можете назвати?
Ну, ми маємо зараз сезон зимовий, осінньо-зимовий, то, безумовно, на перший план виходять повітряно-крапельні інфекції або простудна група, що називається гострі респіраторні вірусні інфекції, але в них В цьому класі захворювань ми маємо ситуацію достатньо стабільну. І сезонні літні або кишкові інфекції, ці інфекції також у нас зараз на стабільному рівні. І до наступлення тепла, десь до травня-червня місяця, фактично у нас ситуація стабілізована, спалахів або підвищення групових захворювань на сьогоднішній день, от на середину лютого, ми не спостерігаємо.
Яким чином впливає політична ситуація в країні?
Ну, політична ситуація, я б тут сказав би, вона призвела до великого скупчення людей на заходах з масовим перебуванням людей. Оце те, що нас дуже турбує, тому що велике скупчення людей якраз сприяє тому, що йде обмін інфекціями, які носять риси повітряно-крапельних інфекцій. Тобто при диханні, при чиханні, при близькому спілкуванні людей виходить на перший план, коли збираються десятки, сотні, а то й десятки, сотні тисяч людей одночасово. Тому це провокує погіршення ситуації локально в тих місцях, де проходять такі е, заходи. Воно <clears throat> у нас на сьогоднішній день, якщо взяти масові заходи в місті Києві, скажімо, то ми що маємо за весь період, за ці майже три місяці? У нас зафіксовано декілька випадків гострих кишкових інфекцій, а фактично шість, ті, які були зверталися до медичних закладів, вони зареєстровані. У нас було сім випадків туберкульозу, з яких чотири потім лабораторно знятий діагноз і залишилось фактично сумарно три за весь цей час випадки туберкульозу. У нас десь дванадцять випадків педикульозу або завшивленості, от, скажімо, по Майдану Київському. У нас було два випадки підозри на дифтерію, але вони були пізніше зняті. І тому фактично по тим групам, які спостерігає наша служба, я не веду мову зараз про, скажімо, травми і інші, це займаються да, клініцисти.
Звичайно.
По нашій групі, яку ми спостерігаємо, цифри не дуже великі, але я б це все-таки більше охарактеризував недодіагностикою або гіподіагностикою, так як люди дуже мало звертаються. Якщо звертаються, то в першу чергу до волонтерів по місцю, що не реєструється. І тому тільки ті, що вже в значних важких випадках звертаються до офіційних лікувально-профілактичних закладів міста Києва, то таких випадків дійсно не дуже багато. І показники незначні, тому тільки що от у нас не все реєструється, що є на самому ділі.
Які прогнози на весняний період?
Ну, на весняний період, по-перше, я думаю, що ситуація у нас останні роки, ну, скажімо, якщо це стосується з грипу, то це вже три сезони, що ситуація достатньо керована, прогнозована і стабільна. Епідемію, скажімо, по грипу ми вже не оголошували три роки, три сезони осінньо-зимових. Це дві тисячі десятий, одинадцятий, одинадцятий, дванадцятий, дванадцятий, тринадцятий епідсезони. В цьому році також ми вважаю, що можемо завершити епідсезон <clears throat> тим, що епідемія оголошуватися в державі не буде і в регіонах також, тому що є ці різні рівні, є місцевий, є регіональний і є загальнодержавний. Що стосується, скажімо, можливих ускладнень, якщо по грипу, гострим респіраторним вірусним інфекціям, то це може бути кінець лютого і початок середини березня, підвищення рівня. І в зв'язку в тому числі із прогнозованою метео, метеорологічною складовою, яку оголошує гідрометеоцентр державний. Але що стосується, скажімо, інших інфекцій, ну, можна сказати, по захворюваності населення на кір. У нас декілька років назад був дуже значний рівень, коли були захворілих десятки тисяч. Зараз ми маємо рівень не Це, ну, це було пов'язано і циклічністю.
З чим це було пов'язано?
Інфекційні хвороби, значна їх кількість має е, циклічність в розвитку, десь чотирьох-п'ятирічний цикл, як по синусоїді, йде від підвищення до, до пониження, характерно для відповідного періоду. І на той час це був епідемічний підйом, це десь восьмий-дев'ятий рік. На дві тисячі чотирнадцятий рік іще йде лінія пониження захворюваності по синусоїді до свого мінімуму, який в дві тисячі чотирнадцятому році і буде наступним, скажімо, підйомом. Але важливим є рівень імунізації населення, безумовно. Якщо це керовані інфекції, їх вже значна частина, це керовані імунопрофілактикою, то пониження, скажімо, підвищення рівня захворюваності завжди пов'язано з якимись вадами в цьому, недовакцинованість, скажімо, або пониження охоплення вакцинацією населення всього або його окремих груп. Крім цього, ще має велике значення стан конкретного рівня імунітету в тій чи іншій групі населення, дитячого, якихось професійних груп, статево-вікових груп, ну і так далі. Це має значення, і при аналізі ми враховуємо всі складові цієї справи.
Зараз в школах вже почали говорити про епідемію грипу. Яка ситуація на сьогоднішній день?
На сьогоднішній день Ситуація з грипу стабільно керована. У нас протягом, а ми спостерігаємо, починаючи з жовтня по квітень місяць, півроку, скажімо, сезонний підйом. Підйом він іде, значне збільшення кількості захворюваності. Ну, за минулий тиждень, скажімо, шостий тиждень року, двісті шістнадцять тисяч захворілих. Із них дві третини – це діти, одна – дорослі. Але цей рівень значно нижче порогових значень. Ми проводимо моніторинг силами своєї державної санепідслужби, плюс у нас є центр грипу у Міністерстві охорони здоров'я, Українському центрі контролю за захворюванням. У нас є спеціалізований підрозділ в Інституті Громашевського гострих респіраторних інфекцій та грипу. Ми разом спостерігаємо і, безумовно, вивчаємо ту інформацію, яку Всесвітня організація охорони здоров'я дає нам на європейський регіон, на сусідні країни.
Тенденцію.
І ми <clears throat> в цьому році маємо рівень помірний, як і два роки попередні. У дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому році було останнє значне підвищення загальнодержавне в рамках не тільки епідемії, а пандемії, яку було оголошено на той час Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Зараз ситуація стабільна, в жодному з контрольних регіонів, з контрольних місць он, епідпорог не перевищений. Ну, якщо так порівняти з того, що є рівня, ну, він поки, скажімо, за шостий тиждень поточного року найвищий в Києві і в Київській області, найнижчий в місті Харкові і в Харківській області. Це так для порівняння. Але в жодному з регіонів епідемія не оголошувалась на регіональному рівні, тому що її оголошення привнесло б додаткові заходи по локалізації, в тому числі призупинення занять там в школах, дошкільних закладах, технікумах, вищих навчальних закладах і так далі. Це в цьому році ще жодного разу не оголошувалось, як і два попередніх роки.
Я знаю, що грип дуже добре маскується під інші хвороби. Як розпізнати, що це саме грип і як діяти?
Ну, дійсно, є ціла група інфекцій верхніх повітряних шляхів, дихальних шляхів, які мають східну клінічну картину. Сюди входять так звані ГРВІ, що є <clears throat> групою захворювань, є парагрипи, є аденовіруси, є Р С-віруси і, власне, грип. То е, точним, щоб відмежувати, відокремити або провести диференційну діагностику цих захворювань, то е, клінічно, якщо вони схожі, то кінцевий діагноз поставить лабораторні дослідження. Тільки підтвердження лабораторне дасть стовідсоткову, стовідсоткову відповідь на діагноз грип це чи ні. Є цілий ряд методів, наша служба має все для цього, для того, щоб проводити ці дослідження. І лікувальні клінічні заклади, і державна санепідслужба, і в наукових установах є методи звичайні, скажімо, і флуоресцентної мікроскопії. Є дуже в нас останнім часом ми гарно укомплектовані так називаємо <clears throat> П Л Р-установками або лабораторіями. Це полімеразна ланцюгова реакція, це найостанніший метод досліджень. У нас в кожній області є такі прилади, і ми можемо ставити абсолютно точний діагноз. Наші, кстати, результати досліджень в цих лабораторіях визнані возівцями і фактично майже сто відсотків діагнози, які ми потім вибірково направляємо до регіональної возівської лабораторії в Лондон, там завжди підтверджується, що діагнози, виставлені фахівцями України, сто відсотків правильні. Тому це нам також робить нашим фахівцям честь.
Ваші практичні поради, як вберегтися від захворювання?
Ну, профілактичні поради залежно від виду інфекції, тобто від сезону, про який можна говорити. Якщо ми говоримо зараз про, скажімо, зимовий, це більш актуальний період, то тут повинно, що ще не пізно і зараз щепитись, якщо це можливо, то щеплення як специфічний підхід до імунопрофілактики. І неспецифічна імунопрофілактика – це загартування. Загартування, скажімо, перемінними, ну, це можуть бути і повітряні і водні процедури, зміна холодного і теплого, скажімо, загартування – це фізична культура. Безумовно, збалансоване раціональне харчування, підвищений вміст вітамінів взагалі, вітаміну С зокрема. Ну, в таких речах це як цитрусові, там, шипшина, квашена капуста і інші. Крім всього, ну, потрібно бувати достатню кількість на відкритому повітрі.
На свіжому повітрі.
На свіжому повітрі тільки там, де немає скупчення людей. Не на мітингу, не на Майдані, а десь в малолюдному, ну, да, в парк, в двір, там, де немає скупчення людей.
В парку.
Потрібно, вже якщо з'явилися симптоми, то, безумовно, викликати на себе лікаря. Тому що, коли ти виходиш до поліклініки активно, там все-таки також є хворі люди, хворі діти, переміщування інфекції йде більша вірогідність там іще додати собі інфекційного начала, краще викликати фахівця на себе додому. Е, потрібно, а вже в домашніх умовах, коли потрібно все-таки побути вдома, потрібно своєчасно провітрювати кімнату. Відкрите повинно бути вікно чи фірточки, повинна волога бути, вологе прибирання, застосування миючих та дезінфекційних засобів, тому що це зволоження вбиває мікроорганізм, вірус, який у нас <clears throat> заражає. Фактично, це якщо казати про і інші, і інші додаткові заходи, це якщо про повітряно-крапельні інфекції, які превалюють в зимовий період. Ну, літо, літо більше це шлунково-кишкові розлади, кишкові інфекції, отруєння, які називають захворюваннями брудних рук. То, безумовно, тут потрібно спостерігати, що, що, що вживається людиною.
Гігієна.
Потрібно е, мати повноцінне харчування, свіже. Безумовно, потрібно нам е, за будь-яких обставин все-таки не користуватися стихійною торгівлею. Тільки державні установи, які під наглядом, які контролюються, де можна все-таки отримати, ну, майже гарантовану якість продукту, який потім вживається. Ні і ще раз, ні стихійній торгівлі і користуванню нею. Те, що на три копійки, на декілька чи десятків копійок виграєш на тому, що з землі десь у бабусі чи в когось взяв на остановки метро або там десь біля <clears throat> цих бойких місцях для торгівлі, потім це повертається сотнями і тисячами гривень для лікування. Тому хотілося б, коли ми доживемо до весни і до літа, все-таки дуже і дуже уважно спостерігати за тим, щоб вживати тільки якісну їжу. І те, що називається хворобами брудних рук, так і є. Вони повинні постійно оброблятися після відвідування транспорту, туалетних якихось кімнат, після приходу з вулиці, якщо це діти додому, якщо це на роботі, краще черговий раз і ще, і ще раз помити, обробити руки. Це буде також залогом успіху в боротьбі з кишковими інфекціями.
Я дякую вам за практичні поради. Це був власний погляд Анатолія Пономаренка. Залишайтеся на парламентському і будьте здорові!